Так, вашій увазі планетарний міксер торгової марки Suhini. Е, Це тістоміс вже може використатися і в комерційних цілях. Має подвійні крюки, всі насадки цельнометалеві, має потужну е, двигун два кіловати, має велику е, ємність, чаша з нержавійки дванадцять літрів. Е, Давайте спробуємо його в праці, тобто можна замішувати і тісто, і білки, і все що завгодно. Так, опускаємо. Має вісім швидкостей. Також ще маємо імпульсний режим на максимальних обертах. Має дуже потужні присоски, які кріпляться до столешні, і тим самим він не говтається. На насадці бітер маємо накладку, яка дозволяє забирати всі залишки з чаші. Прорезинена накладка. Має цельнометалевий венчик, який, дивіться, має дуже міцний по якості. Також ще в цьому випадку ми маємо кришку, яка дозволяє робити при використанні, завантажувати якісь інгредієнти. В принципі, дуже гарна модель, тому кому потрібно, звертайтесь. Suhini планетарний міксер.